Всім привіт! Сьогодні ми готуємо шахматне печиво. Для рецепту нам потрібно 280 г борошна. Всипаємо пів чайної ложечки порошку до печива, пів чайної ложечки солі. Сипкі інгредієнти ми ставимо в сторону. Тепер беремо 225 г масла і збиваємо, розм'якшуємо його, збиваємо. Воно має бути добре збите. До добре збитого масла ми додаємо пудру. 180-190 г пудри я додаю. Можна додавати цукор, але так швидше збивається. До масла, збитого з пудрою, ми додаємо одне яйце. І ще раз все дуже добре збиваємо. Сюди ж додаємо до масла пакетик ванільного цукру. Ще трошки збиваємо міксером. Беремо сухі інгредієнти і всипаємо тоді масло. Чому я не роблю наоборот? Тому що так легше місити. І замішуємо акуратно. Це тісто також не любить довго міситися, тому треба ніжно і акуратно, так, щоб не довго. Далі ми беремо наше тісто і ділимо на дві половини. В одну половину всипаємо какао і домішуємо, це буде темна сторона наших шахмат, а друге залишається білим. Далі обидва наші тіста ставимо в холодильник приблизно на півгодини, щоб можна було з ними працювати далі. Ділимо наше тісто на 10 ось таких кульок, так само як білих, так само і чорних. Далі кожну кульку розкатуємо у жгутик. Робимо з них такі жгутики і складаємо отак. І так будемо робити з кожним слоєм. Ось такий брусок з тіста у 4 слої у вас повинен вийти. Далі ми перекладаємо цей брусок на дошку з харчовою плівкою. Так, ось такий жгутик у вас повинен вийти. Ви його обмотуєте в харчову плівку.
Добре сплескуєте. Ось так, щоб він мав форму квадрата. І треба поставити його в холодильник, ну, хоча б на годинку. Можна навіть трошечки в морозилку. Але одна поправка. Коли будете формувати цей квадрат з жгутиків, сформуйте його зразу на харчовій плівці, щоб він вам не розвалився. Тому що тісто дуже ніжне і крихке. Наше тісто остило, і тепер беремо звичайний ніж і нарізаємо ось такими скибочками кожен кусочок і ставимо на деко. Ось так виглядає наше готове печиво. Ну, може, не дуже шахматне, як ви зрозуміли, брусочок мені трохи посипався. Але загалом вийшло непогано. Випікаємо ми печиво при температурі 180 градусів. Ось така краса у нас вийшла. Всім смачного!